З перших днів російського вторгнення місцеві ЗМІ інформували жителів області про ситуацію в країні, повітряні тривоги та інші загрози. Ракетні обстріли та постійні відключення електроенергії суттєво ускладнили роботу телекомпаній.
З жовтня йдуть постійні стабілізаційні та аварійні відключення. І в таких умовах компанії змушені припиняти свою роботу, бо немає електроживлення. У нас сьогодні є така дуже гарна новина, дуже гарна подія. Це подарунок під ялинку, я це називаю, коли Національна спілка журналістів України надала генератор для компанії С Т С.
Генератор потужністю шість з половиною кіловат вже передали телекомпанії напередодні свят.
Національна спілка журналістів України отримала одинадцять генераторів. Двоє з цих одинадцяти генераторів приїхали в Сумську область. Найпотужніший отримав телеканал С Т С, менш потужний генератор отримала газета із Краснопілля «Перемога».
Коли почалося масове відключення світла, особливо це стосувалося графіку плюс два, мінус чотири, ми майже не встигали нормально робити свою справу. І ми дуже вдячні нашим друзям, Національній спілці журналістів, яка відгукнулася на наше прохання, адже телекомпанія С Т С подала заявку на отримання генератора. І ми дуже раді, що пройшло буквально кілька місяців, нас почули, нас підтримали, заявка була задоволена.
Якісна вчасна інформація, протидія фейкам – це теж українська зброя в умовах війни. Тож на телеканалі С Т С озвучили і свою ідею журналістської солідарності.
Оскільки ми отримали такий генератор від Національної спілки журналістів України, то від сьогодні редакція телеканалу С Т С відкрита і для інших журналістів Сумщини, які теж можуть прийти до нашої редакції в той час, коли вимкнене світло, і попрацювати на своєму гаджеті.
Новини С Т С. триста десята доба активної фази восьмирічної російсько-української війни. Дорога на схід України важка й небезпечна. Нині Бахмутський напрям – найгарячіша ділянка фронту. Погода унеможливлює використання важкої техніки. Дороги й окопи – суцільна рідка багнюка. Позиції сторін надто близько. Російські окупанти роблять безперервні масовані спроби пробити українську оборону, використовуючи безперервні атаки навалою піхоти, але безуспішно.
Вот это направление, оно уже примерно восемь лет. восемь лет – это сталая граница.
И на сегодняшний день разные были ситуации, но на сегодняшний день это самое тяжелое направление именно сегодня, потому что э, идут бои.
Народний депутат України Ігор Молоток особисто опікується надзвичайно важливим вітчизняним проєктом «Щит Фантом». Презентували проєкт у червні дві тисячі двадцять другого року. Нині народний депутат привіз для одного з бойових підрозділів черговий комплект електронного стеження.
Мы устанавливаем вот такие камеры видеонаблюдения, которые позволяют им а, даже при минометном обстреле не высовываться из блиндажа и наблюдать за ситуацией. Как обычно, значит, проводится массированная артподготовка по, скажем так, эти уже прецеденты были по, значит, нашим позициям. И после этого, возможно, идет наступление. Так вот, находясь в блиндаже, можно уже смотреть, идет наступление или не идет наступление. А это безопасность наших бойцов.
«Щит Фантом» – це сучасний засіб електронної розвідки, надзвичайно потрібний на території, де немає електроенергії, мобільного зв'язку та інтернету. Пересувну металеву вежу заввишки двадцять один метр можна встановити стаціонарно біля бліндажа або на пікап. На верхівці щогли закріплена поворотна камера, дальність огляду до десяти кілометрів. Все обладнання працює від блоку безперебійного живлення з підключенням акумуляторних батарей. Комплекс оснащений і сонячною панеллю. Автономність роботи від дванадцяти до сорока восьми годин. Камера вежі підключається до інтернету через Wi-Fi і Starlink. Така віддалена розвідка дає можливість збирати і передавати точні дані про переміщення ворога, водночас зберегти життя українських бійців.
Заняли оборонную позицию в этой посадке. Вот ее видно. Вот мы видим э, этих людей, которые... Это примерно там э, восемьсот метров. Вот прямо можно увидеть, э, прям люди, люди ходят там. Но если мы увидим технику, которая будет сосредотачиваться, значит, э, это возможная атака.
Проєкт «Щит Фантом» – це важливий онлайн-контроль за позиціями ворога і переміщенням збройних формувань агресора та швидкою передачею даних до центрів управління для системного аналізу. Нині проєкт успішно виконує своє пряме призначення – цілодобова допомога українським військовим у протистоянні з країною-загарбником.
Настроение хорошее. Война есть война, смеяться не с чего, но настроение нормальное. Мы победим, и будет все Украина.
Новини С Т С.
двадцять четвертого лютого керівництво Сумського обласного центру екстреної допомоги разом з кількома бригадами медиків були у Тернополі на медичних змаганнях високого рівня.
Вже вранці о п'ятій п'ятнадцять мені зателефонувала обласна диспетчерська служба і сказали, що по Краснопіллю працюють гради. І, безумовно, ми вже розуміли, що почалася війна. Ми оперативно зібралися, за сорок хвилин виїхали на Суми.
До Сум медики добиралися добу, минаючи російські танки.
Сидіти на Західній Україні ну, не було сенсу. Ми розуміли, що тут буде робота, нам потрібні Потрібні бути тут. Ми бачили вже руйнування, бачили пожари і ну, ніяк не могли повірити, що війна розпочалась. І тут ми попали на велику колону росіян, було дуже багато танків, автомобілів, артилерія, Б М П. Ну, було моторошнувато.
Тим часом у Сумах не припинялась робота медиків.
Ми виконували виклики на екстрені виклики, хоча в нас збільшилася кількість таких звернень, які ми забезпечували шляхом консультування. У нас в оперативній диспетчерській є пост лікаря-консультанта, цей пост цілодобовий, є фахівець, який здійснює комунікацію із абонентами по телефону і забезпечує надання рекомендацій.
Але виїздили і на виклики, зокрема, рятували поранених.
Були на Герасима Кондратьєва, артучилище. Теж ми там побули, і буквально через десять хвилин почався обстріл. Те місце, де була наша бригада швидкої, туди якраз прилетіло і почався там пожар горіть. Їздили по всьому місту. Проблема була в тому, що були військові, але без опізнавальних знаків ми не могли зрозуміти, чи це наші військові, чи це російські військові. Ну, було страшно трошки.
Із початку повномасштабного вторгнення обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф перейшов на добовий режим роботи. У закладі завчасно облаштували укриття.
Тут знаходилися наші бригади, диспетчерська служба для прийняття викликів, а також досить велика кількість родин, які не мали змоги десь бути в іншому місці, укриватися.
Для роботи диспетчерів в укритті виділили окрему кімнату з усім необхідним.
Коли були оголошені сигнали про повітряну тривогу, коли проводилися вуличні бої, там артобстріли, то ми відчули це все, і диспетчерська переміщалася сюди, робоча зміна, повністю спускалися і перебували тут в укритті. Тут пристосовані робочі місця, теж є комп'ютери, виведені сюди телефонні лінії, сюди отримували ми виклики від населення.
Усі, хто перебував в укритті Центру екстреної медичної допомоги, забезпечували харчуванням.
Два рази на добу вони отримували обід і вечерю. Тут частину ми самі готували, частину нам допомагало рідне місто і технологія. Привозили нам перші страви гарячі, другі. В общем, досить гарне харчування, і ми забезпечували всіх.
І просто з укриттів медики їхали на виклики – рятувати життя, ризикуючи власними.
Ну, по-перше, це наш прямий професійний обов'язок. А по-друге, Там також були люди, які потребували нашої допомоги, ми мали туди виїздити.
Найбільше Сергію Мальцеву, який, до слова, має досвід роботи медиком в АТО, запам'ятався випадок, коли на початку березня кареті швидкої довелось ховатись від обстрілів на узбіччі траси.
Ну, приїхали на автомобільній дорозі, лежав поранений військовий. Ми його забрали в карету швидкої допомоги, почали йому надавати медичну допомогу першу. Потім нам сказали, що треба залишити це місце, тому що їдуть російські військові зі сторони Боромлі, і почалися обстріли. Ми з цим хворим на машині швидкої допомоги заховалися в лісосмузі поряд і стали перечікувати, поки пройде обстріл, поки обстріл пройшов. Нам повідомили, що там ще двоє поранених. Ми їх також забрали до себе в машину і надалі повезли в лікарню.
Медики сумської екстренки мають достатньо знань і вміють працювати в бойових умовах. Проходять відповідні навчання і підвищення кваліфікації, їздять на ротацію у добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова, який працює у гарячих точках.
Я був на сході України в складі добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. І також я в, в серпні також був у складі добровольцем в мобільному шпиталі імені Пирогова. Ми займалися евакуацією поранених наших військових з Бахмута. У мене є нагорода «Заслужений лікар України» і є відзнака Міністерства оборони України від Залужного за сприяння Збройним силам.
Працівники швидкої отримали ряд нагород найвищого рівня за проявлену мужність і врятовані життя.
З двадцять четвертого лютого працівники центру отримали двадцять високих нагород. Це заслужений лікар України – три, заслужений працівник Міністерства охорони здоров'я – сім, медаль за врятовані життя – два, орден за мужність третього ступеня – п'ять. Також були почесні нагороди від головнокомандувача Збройних сил України одна і один був почесний нагрудний знак е, уже загиблому. Дуже багато наших працівників пішли по контракту, мобілізувалися, служать. Дуже багато є бажаючих в Пірогово от їздять, да? Вони хочуть, хочуть допомагати людям, тобто вони не стоять і не сидять і не ховаються від цього. Це велика заслуга.
Троє працівників Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги отримали поранення, п'ятеро загинули на фронті.
З нашого закладу ще з дві тисячі чотирнадцятого року пішло досить багато людей, водіїв, фельдшерів, лікарів до лав Зе Се У і знаходилися до початку вже такої агресії. І вже після двадцять четвертого лютого ще досить велика кількість пішла, і загалом це більше п'ятдесяти осіб. На жаль, у нас є втрати як Поранені, так і загиблі на, на центральній станції, в Тростянці, в Охтирці, в Шостінському підрозділі нашому, в Конотопі були загиблі.
Постраждали від дій росіян і медики, які працювали на тимчасово окупованих територіях Сумщини. Вони відважно продовжували виконувати свої обов'язки.
Були вибиті вікна, були вибиті двері. Ми до цього зробили досить гарний своїми власними коштами ремонт. В цьому приміщенні був один з найкращих приміщень. Але після окупації прийшлося все переробляти, замінювати. І на сьогоднішній день ми знову зробили досить гарні умови.
А ще вдалося оновити автомобілі станцій, підстанцій і пунктів екстренки.
Ми в цьому році отримали сорок два нових автомобілі. Тобто, фактично, тепер я можу сказати, що із вісімдесяти п'яти бригад по всій області робочих, кожна бригада у нас працює на автомобілі не старше двох років. Тобто оновлений автопарк на сто відсотків.
Інші автомобілі швидкої ремонтують і передають військовим.
У нас є можливість допомагати Збройним силам саме автомобілями з високою прохідністю, ті, які їм потрібні в гарячих точках. Ми за цей, за час повномасштабної війни передали двадцять чотири і плануємо на цьому тижні ще три передати, і в подальшому також будемо допомагати передавати автомобілі. З Харкова нам прислали, що машину навіть назвали «Оса».
Чому?
Ну, тому що вона літає, допомагає і врятує життя.
За десять місяців повномасштабної війни медики швидкої супроводжували зелені коридори, евакуювали поранених з деокупованих територій, виїздили на обміни полонених, аби оглянути звільнених і надати їм першу допомогу.
Були важкі хворі, яких ми доставляли в реанімаційні палати, бо стан був дуже важкий. Вони були виснажені фізично, бо годували їх там двічі на день одною манною кашею впродовж тривалого часу. Їх мучили, слухали вони пісні про День, День Побєди.
Медики постійно вдосконалюють знання, аби діяти ще швидше і ще ефективніше. Проходять навчання самі і передають знання іншим – і військовим, і цивільним.
Ми самі почали навчати З С У, поліціянтів, ДСНСників, а надалі, звичайно, почалася підтримка з волонтерів. По-перше, перші приїхали до нас волонтери з Америки, да, і спільно був створений меморандум проведення курсів з надання домедичної допомоги в умовах військового стану.
Зараз медики патентують свій власний винахід – педіатричну лінійку, яка значно спрощує і пришвидшує процес надання невідкладної допомоги дітям.
Вона дуже зручна в користуванні, враховуючи те, що надання допомоги дітям дуже потребує таких математичних здібностей для того, щоб з, з, Запам'ятати всі дані про малесенького пацієнта, яка в нього вага, яка зріст, яке дозування необхідно. І це дуже важко і складно.
дві тисячі двадцять другий рік керівник Сумської обласної станції екстреної медичної допомоги називає роком досвіду. А секрет такої ефективної злагодженої роботи в надзвичайних умовах, говорить, у колективі.
Я працював в багатьох до цього організаціях, структурах, але хочу відзначити, що тут дійсно дещо інші люди, вони наділені від природи от оцим от почуттям безкорисності, сміливості, відчуття ризику, задоволення, напевно, навіть від цього відчуття ризику, на який вони йдуть.
Робити усе можливе і неможливе задля порятунку людських життів і перемоги України працівники Сумського центру екстреної медичної допомоги обіцяють і надалі.
Ми спочатку, там, двадцятий-двадцять перший рок, <coughs> рік боролися з ковідом, зараз працюємо у військовий час. У нас є все необхідне для того, щоб надавати допомогу як цивільним під час звичайної роботи, так і на випадок надання допомоги військовим пораненим, іншим пораненим, які такі будуть.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини С Т С.
Хотінська громада з двадцять четвертого лютого і до сьогодні залишається зоною бойових дій. Але тут, говорять, вижили і вистояли, бо з перших хвилин ворожого вторгнення голова громади і селищна рада стали центром усіх рішень у громаді. І вкупі з депутатським корпусом, місцевими підприємцями і жителями сіл у найскладніші моменти їх виконували. Ключовою проблемою відразу стало питання бюджету.
Головне було для нас, головне було це прожити цей рік з таким бюджетом дві тисячі двадцять другого року, який з певних причин, ви всі добре розумієте, з яких причин, але він не виконувався.
Щоденні ворожі обстріли і руйнування зупинили роботу єдиного в громаді промислового підприємства, яке давало левову частку податків до місцевої скарбниці.
Я говорив із директором, я його повністю розумію. Фінанси то фінанси, але життя людей стоїть на першому плані. Сьогодні ми маємо по нашому підприємству «Фавор» мінус більше двох мільйонів сплати, сплати податків саме П Д Ф О.
Так само зіткнулись із перешкодами в роботі і кілька аграрних підприємств, які працюють на території Хотінської громади. Значні площі земельних угідь, які під лінією кордону, обробляти неможливо через їх замінування. Обстрілів зазнала і молочна ферма агрофірми «Лан».
Наші сільхозпідприємства, безперечно, теж дуже пострадали. Ви знаєте, що і агрофірма «Лан» обстрілювалася, і тваринництво. Тваринництво – це саме та галузь, яка, в якій працюють постійно, круглий рік працюють люди, а це круглий рік сплата податків. От зараз їх постійно обстрілюють, причинені там колосальні мільйонні збитки, але дякуючи керівництву, засновникам, Євгену Сергійовичу. Вони працюють, попри обстріли працюють і по можливості сплачують податки.
Фермери і крупні агрофірми залишаються єдиними платниками податків до бюджету Хотінської громади.
Я вдячний нашим підприємцям, які от керівнику підприємства «Гарант» Василю Вікторовичу, який по нашій просьбі з початку року заплатив зразу всі податки. І податки на запаї людям от, повністю за рік. Це нам дало можливість немножко перестати. Потім немножечко наладилось, це нам дало час, щоб ми немножко могли оговтатись і намітити план роботи послідовний з нашими підприємцями по сплаті податків.
Безпекова частина життя Хотінської громади на плечах офіцера поліції. Юрій Гамота від дня вторгнення і до сьогодні працює, щоб не допустити правопорушень на території. Додалось і нових завдань.
Це та сама гуманітарка, це той самий е, евакуація тих е, місцевих мешканців, які живуть на прикордонні, до більш безпечного е, місця. В моїй автівці знаходиться різного роду м, спецзасоби, типу спеціальний пошуковий ліхтар, е, бензопила, адже і погодні умови, і ті самі обстріли. Був навіть випадок, коли дерево перекрило дорогу. Я разом з місцевими мешканцями допомагали, розпилювали це дерево і відновили рух транспорту. Додатково акумулятор, тобто погодні умови, у когось щось зламалася автівка, телефонують, я виїжджаю, то допомагаю.
Допомагає Хотінській громаді вистояти згуртована робота владної команди, виконком і депутатський корпус як єдине ціле.
Навіть в ті мирні часи до війни все-таки пріоритет був це робота на своїх округах саме для розвитку нашої громади, для забезпечення їх соціальних там моментів от, для, для народу. А в воєнні часи, військові часи, це стало іще актуальніше. Тобто депутати працювали як один механізм, як один механізм. Ніхто не споминав, з якої вони партії, і всі працювали заради того, щоб наша громада могла вистояти, вижити.
Негайні рішення і оперативна робота. Цього вимагає життя в умовах війни.
Ночі обстріляли, і треба вже завтра, і ночі треба їхати, і виділяти, і купляти там і пленку, і пиломатеріал, і це, і це, то ми брали, я сміло брав, на виконкомі зібралися, старалися швидко, оперативно робити. Дуже хорошо спрацювали наші комунальні підприємства, які працювали і день, і ніч. От, поки не закриється перше питання, це там дати можливість людям зайти і переночувати у своїй домівці.
Економили як могли, а також максимально виважено підходили до розподілу дефіцитних коштів, додають і самі депутати.
Говорила там, що З С У допомагаємо. Ніколи розноголосся в нас не буває на сесії.
В основному питання – це дійсно бюджет допомоги. Допомоги знову громадяни пишуть на допомогу на лікарню. Як нам не важко, як бюджет не важко, але ми людям допомагаємо.
Війна зруйнувала амбітні програми розвитку Хотінської громади, але депутати вірять, все вдасться надолужити. Сьогодні ж детальне обговорення бюджетних питань – це ключ до взаєморозуміння в депутатському корпусі.
Я думаю, що цей бюджет ми виконаємо, і в нас після перемоги у нас буде плани грандіозні, вже Микола Іванович їх частково озвучує. Будуть доходи, будуть видатки, і ми переможемо.
Бюджет дві тисячі двадцять третього року в Хотінській громаді ухвалили двадцять другого грудня. Кошторис наступного року – мінус двадцять два мільйони гривень. Це так само вимагатиме напруження в пошуку фінансових ресурсів.
Також впали доходи, які вносили значний вклад в нашу економіку, це сільськогосподарське виробництво. Через постійні обстріли також не, нема гарантій, що вони будуть в подальшому сплачувати. І по видаткам у нас заплановані практично тільки захищені статті – це заробітна плата, енергоносії.
Голова Хотінської громади впевнений, громада витримає всі випробування.
Ситуація, в принципі, остається така сама. Бюджет ми вже бачимо на слідуючий рік, що він у нас буде менший. Надходжень реально буде менше. І ми це побачили по цьому році. Я на сесії депутатам сказав, не переживайте, повірте мені, якщо ми всі останемося живі, і буде наша громада, і будуть населені пункти, і ми нікуди не евакуємося, і все нормальненько буде, якщо нас тут не розіб'ють в хлам, понімаєте, да, повністю всі будуть населені пункти. Е, повірте, з цією командою, з цими людьми ми знайдемо наповнення бюджету.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.
Депутати Сумської обласної ради від політичної партії «Слуга народу» відзвітували про рік діяльності у рамках великого звіту. Говорять, дві тисячі двадцять другий рік став роком випробувань та змусив змінити мирні плани. Підтримка Збройних сил, територіальної оборони, допомога переселенцям та забезпечення обороноздатності Сумщини. Такими були пріоритетні напрямки діяльності партійців з початку повномасштабного вторгнення.
Велику роботу проводили разом з обласною військовою адміністрацією щодо евакуації населення. Ініціатива щодо забезпечення необхідним переселенців, рішення про виділення коштів Зе Се У і багато питань вирішували на відправку гуманітарних вантажів, зібраних на наших виборчих округах для підтримки Охтирки, Тростянця, Харкова, Ізюма.
Один з останніх вантажів депутати зібрали і відправили на початку грудня на звільнену Херсонщину. В цілому для місцевих жителів вдалося передати двадцять тонн гуманітарної допомоги, продуктів харчування та інших необхідних речей.
Варто зауважити, що це далеко не перша гуманітарна місія обласних депутатів. Більше того, вони запевняють, що потік допомоги і формування гуманітарних вантажів триватиме аж до нашої перемоги.
Партію «Слуга народу» в Сумській обласній раді представляють шістнадцять депутатів з різних районів Сумщини. За підтримки обранців по області були відкриті гуманітарні штаби. Депутати від політичної сили з початку вторгнення підтримували територіальну оборону на місцях – озброєнням, амуніцією, харчуванням, будівельними матеріалами, автівками. Все необхідне для захисників передавали і на фронт – тепловізори, акумулятори, павербанки та інше військове спорядження. Підтримують і місцеве населення області, зокрема у прикордонних громадах, які регулярно страждають від обстрілів.
Мы начали заниматься, мы начали делать споруди, мы начали устанавливать блоки, собственно говоря, создавать вот такую оборону и города Сумы, и области. Хочу подякувати кожному з вас за те, що кожен депутат нашої фракції не виїхав за територію області, усі залишилися на місцях і працюють на своєму фронті для нашої спільної перемоги.
Ще один важливий здобуток цього року, зазначають депутати, запуск у роботу лінійного прискорювача у Сумському обласному онкодиспансері. Попри воєнний стан в країні, завдяки спільній роботі і за підтримки благодійників, справу вдалося довести до завершення і на сьогодні мешканці області можуть отримувати якісну та ефективну медичну допомогу.
Віктор Михайлович все зробив для того, і я дуже йому вдячна, я дуже вдячна компанії Федорченка, яка взяла на себе подальшу реконструкцію і відбудову онкодиспансеру. За цей час, за цей рік компанія Федорченка вклала майже двадцять мільйонів гривень, щоб все ж таки онкодиспансер і новий апарат запрацював.
Сьогодні у пріоритеті, говорять депутати, підтримка усіх комунальних підприємств та установ обласної ради. За ініціативи представників фракції «Слуга народу» майже два мільйони гривень додаткових коштів було виділено для інтернатних закладів Сумщини. На дві тисячі двадцять третій для потреб цих комунальних установ додатково до бюджету спрямують ще двадцять мільйонів гривень.